Доброго ранку, любі друзі! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Запрошую вас на наше заняття з народознавства у цей сонячний, теплий весняний день. Чудова пора року – весна. Як багато гарного настрою вона всім нам дарує, дорослим і дітям. І саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших і найдавніших свят – Великдень. До цього свята люди прибирають в хатах та на подвір'ях. І земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіточки, зелена травиця. В Україні дуже шанують свято Великодня. Є дуже багато цікавих традицій, пов'язаних з цим святом. А сьогодні я хочу вас познайомити з українськими народними іграми, із писанками і крашанками. Адже Великдень не обходиться без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. А які ж свята без ігор та розваг? Тож давайте дізнаємось, які ігри можна грати з писанками та крашанками. Перша гра – цокання або навбитки. Один гравець тримає крашанку догори носиком, а другий б'є носиком свого яйця. Потім б'ють по протилежному кінцю. Чиє яйце залишиться цілим, той і виграв. Є ще такий варіант гри – міньки навпомацьки. Гравець бере в руку одну писанку, а в іншу – крашанку, ховає руки за спиною і звертається до іншого гравця. Угадай, в якій руці писанка, а в якій крашанка. Твої будуть. Не вгадаєш? Мені своє яйце віддаси. Хто вгадав, забирає великодні яйця переможеного.
У гру «Відгадка» грають так. Беруть декілька шапок. Під одну кладуть писанку. Потрібно відгадати з першого разу, під якою шапкою яйце. А ще яйця можна розкручувати і пограти в гру, чиє яйце довше крутиться. Гравці розкручують яйце на рівній поверхні. Чиє яйце найдовше крутиться, той і виграв. Гра скочування з горбочка потребує приготувань. Треба знайти будь-який схил або зробити його власноруч. Потім гравці скочують крашанку з гори. Чия крашанка відкотилась якнайдалі, той і переможець. Для гри, куди показує крашенка, на носику яйця потрібно поставити позначку. Всі сідають в коло і розкручують яйце по черзі. На кого вказав носик після розкручування, той повинен віддати своє яйце тому, хто розкручував. Гадаю, вам сподобались великодні ігри з писанками та крашанками, і ви пограєте з ними вдома з батьками та друзями. Веселих вам свят! На все добре!